Доброго всім дня! Вітаю мене на каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні я зніму для вас відео за свої перші 10 днів жовтня вишивальні. Буде одне включення, адже часу для зйомок дуже мало, для вишивки мало, ну а на зйомку взагалі не можу виділити часу. Тому зроблю одне включення, розкажу, покажу, що в мене було за цю першу декаду жовтня, що вишивалося, маю навіть фініші, трішки просування, трішки покупочки. Тож, кому цікаво, залишайтеся, розкажу все і покажу. На екрані ви бачите шматочок мого блокнота, як завжди. Це був план. Я в минулому відео за вересень говорила, що не знаю, чи буду щось планувати, але так я собі накидала, як завжди, майже всі процеси. Хотіла трішки попросувати їх. Ну і деякі з пунктів свого плану я вже виконала. Якщо так бути коротко, то я запланувала три маленькі фініші, один трішки більший, але з заморозки хочу дістати свій осінній хеллоуінський дизайн, ну і попросувати всі інші процесики. Тож, першим фінішем жовтня став у мене фрузелок, будиночок з виноградом, ось такий, який я стартувала у серпневих стартах. У вересні не вишивала, здається, чи трішки зовсім. Ну, але в жовтні гарненько так взялася за нього і завершила. Завершила я його 4 жовтня. Всього було 6 вишивальних днів. Тут було по марафону 1975 хрестиків, це з бісером, з бекстічем, з усім. Ось такий має вигляд цей будиночок, ось така дуже гарна підставочка також з виноградом тут. Щось вона в мене спадає постійно на всю свою оцю, на все своє містечко, на всю серію. Я, в принципі, приклеюю підставочки, вони в мене всі стоять, незалежно від сезону, просто в рядочок всі стоять на поличці. Тож треба цей буде приклеїти, бо випадає, не тримається. Що по цьому будиночку? Ну, я би сказала, що вишивався він так, ну, складненько, дуже великий розкид, багатенько кольорів. Ну, але вишився майже 2000. Потрішку я за нього сідала. Він у мене був у СП новому піратському квесті у Олі Дмитренко в чатику, тож я його вже завершила і зробила заміну. Замінила, це в мене був південь, я поставила туди свого янгола від Лужанської. Тепер також буду його, як випаде норма, буду просувати.
Ну, що по цьому наборчику сказати? Залишки, як завжди, є ниточки, залишок, є бісеру залишок. Одне, що тільки шкода, що не пишуть номери DMC. Так би можна було положити в свої запаси. А так, я не знаю номерів, підбирати палітри я не маю всієї, тож усі наборчики, ті, що трішки з пізніших, ті, що раніше були з номерами, а ті, що пізніше, вони йдуть просто порядковими номерами, лежать у мене так. Не знаю навіщо, можливо, колись кудись згодяться. Тож, ось такий мій перший фініш був, такий будиночок. На цей рік я планувала 3 набори від фрузелка, здається, зараз я навіть знайду свої плани. Так, містечко Фрузелок, ні, я планувала 2 наборчики і 2 вже в мене вишиті. Із виноградом ось цей, і перед цим я вишивала з гліцинією будиночок. Тож план по фрузелку вже в мене виконаний. Далі в мене був Мілхіл. Я також стартувала його в серпні і брала всього один день, саме той день, коли стартувала. Більше я його не чіпала, в вересні зовсім не притронулася до нього. І ось в жовтні я вирішила його взяти, завершити. І фінішувала я його, повишивала один день, за один день я його дошила. Всього було 2 вишивальних дні. Ось такий гномик, дуже чудовий, багатенько тут бісеру і звичайного, і петітного, але в цьому петітного було один колір всього. Ось тут такий дрібненький в його бороді й вусах, а весь інший, здається, не здається, а так. Ні, ще отут в листочках ось петітний. Не хоче фокусуватися, о, там отак видно. Два. Виходить два петітних бісери, і весь решта був великий, звичайний. Я вишивала його півхрестиком, ну а цей петітний хрестиком, як і рекомендує виробник. Ось такий тут фетрик, це заготовочка від Наталії Лужанської. У мене на всіх цих гномиків є заготовочки. І по залишкам, ну, залишки тут це не з одного цього набору. Я додаю, це вже з двох наборів залишки, і по бісеру, і По тканинці бісерочок весь залишився, але я ж говорю, це з двох наборів вже залишки. І ниточок тут досить багато. Я додаю з нових наборів, з нового домотала до попереднього, не буду розмотувати. Тож ниточок багатенько і буду далі. Ще в мене один є наборчик. Сюди дорозбираю ниточки і бісер. І інших наборів у мене немає. Я думаю, що в мене вийде вишити їх залишками. Заготовки в мене є, а саме наборів немає. Схеми є десь спірочені. Тож буду, мабуть, вишивати підбором їх. Оце маю такі два фініші уже за жовтень. Також я просувала ще два свої процеси. Зараз про це я все розповім. Мені ж мало СП ігор, я вступила ще, ну не вступила, а воно там 10 днів всього у телеграм-каналі Комоду. На 10 днів гра називається «Нумерологія». Кожного дня Оля видає номер ниточки, ну, число, циферку від 1 до 10. І ми вишиваємо кольорами, які починаються на цю цифру. То було у нас уже дві цифри, була перша четвірка, потім була одиниця, і сьогодні видала Оля нам шістірку. І на номери, які починаються з цієї цифри, потрібно вишивати на любих процесах. Мінімальна кількість 100 хрестиків, там будуть ще якісь номінації, потім якісь подаруночки, здається. Хто вишиє найбільше хрестиків, хто використає найбільше номерів, здається, на цю циферку. Ну, тут таке нюанси, хто слідкує, той, можливо, також бере участь у цьому, так би мовити, СП. Ну, а я усі ці номерки вишивала на ось цьому дизайні. Це мої троянди від Світлани Січкар. Ну, я намагалася шити знизу до верху, але коли почалася ця гра, мені прийшлося побігати по всьому полю, адже я вибирала ті номери, які мені потрібно, і бігала-бігала по всьому дизайну. Не схотіла я вишивати ще на якихось інших дизайнах, шукати ці номери, адже в мене в плані на цей місяць троянди стояли, я мінімально ставила 2000 хрестиків, їх я вже виконала, але, знову але, до речі, в минулому відео мені хтось зробив зауваження, що я з дівчаток, з глядачів, що я багато разів казала але, ну я помітила, що це таке моє слово Паразит. До чого я вела? Вела до того, що на цьому процесі у мене у фантах також знайшовся номер, але в мене там у фантах уже штраф 4 тисячі. Тому до неділі цієї мені потрібно на цих трояндах нашити 4 тисячі, і я так собі вирішила, що всю цю гру, всі номерки, я подивилася, що, здається, в мене немає тільки одного номера шестірки тут. Оце якраз сьогодні в мене буде не цей процес, а якийсь інший. Всі інші циферки в мене є, тож буду на цьому процесі вишивати їх, щоб заодно просувати норму у фантах. Отже, за жовтень я вже на трояндах додала 2417 хрестиків. Це вже на даний момент 42,3%. Ну, цей процес вишивається дуже гарно, швидко і легко. Мені подобається тут все. Основа Лінда, я дуже полюбляю на ній вишивати. Ну і кольори дуже приємні. Ну і те, що на дворі вже осінь, а в мене в процесах весняні і літні дизайни, мене зовсім це не тривожить, адже я, ну, не сезонна вишивальниця зовсім. Я вишиваю те, що мені подобається, і я намагаюся щосезону не розводити цілу купу якихось процесів. Я намагаюся їх довести до фініша, адже якщо відкладати від осені до осені, так можна <clears throat> роками не завершувати і не мати фінішів. Отож, на трояндах цих вже більше 40%, і я думаю, що коли додам ще оцю норму для фантів, вже перевалить за 50%. І мені захочеться вже, ну, швидше їх завершити. У мене так часто буває, коли я бачу, що процес уже більше половини, а особливо, коли вже 70-80%, ну, і я бачу, що вже близько до фінішу, мені хочеться його тоді вже пошвидше завершити, не хочеться відкладати зовсім. Ну і особливо, якщо такий процес, як цей, легкий, його не хочеться відкладати. Тож, ось такий розкид у мене тут вийшов. Думаю, ну, я вчора вишила кольором на одиничку, у мене був лише 152 колір. Я здала норму і вишивала тоді ще іншими кольорами. Тут намагаюся вже трішки закривати, щоб не було такого розкиду. І сьогодні випала шестірочка, і шестірочка у мене знайшлася на тигрові, але там дуже далеко, я не дорахую, і на трояндах від Вероніка Жинер. Зараз про них я також вам покажу, розкажу, адже вони в мене просувалися і без гри. Троянди від Вероніка Женер у мене Зберігається в ось такому конвертику, тому що я шила. <laughs> Ага, до речі, мій лайфхак. Не було в мене, я взяла цей процес на роботу з собою. І працювала в неділю, вихідний, знала, що в мене буде час вільний трішечки, тому взяла цей процесик. Ну, а трусиків у мене на ці п'яльця немає. І я намагалась вишивати, намагалась, мені ця тканина скрізь <laughs> мішає, скрізь звисає. І я ось на роботі підручними такими засобами, якими знайшла, трішки його так компактненько склала. І так і залишила, бо більше вдома я його не брала. Це сьогодні буду знову брати, бо тут є шестірочка. Тут буде 640, 642 номер, тож буду на ньому вишивати. Ось такі просування. Якщо пам'ятаєте, в мене була лише троянда, і то не повністю закриті всі хрестики. Ну, і я так гарненько повишивала. Закрила всі хрестики в троянді, тут залишився лише трішечки зовсім бекстічу, і пішла навколо зелень вишивати. Додалося тут загалом один день я всього їх оце вишивала на роботі, потім після роботи ще ввечері вдома додалося 1037 хрестиків. Ну і на даний момент це 18,3% від готової роботи. Це троянди від, повторюся, від Вероніка Женер, називаються Just Joey. Починала я їх також в серпні, буквально, здається, 2 дні, і оце ще один день брала в жовтні і буду ще брати. Планувала я на них вишити 1000 всього, я вже позначила, що виконала норму, але в зв'язку з тим, що випав номерочок, буду вишивати, брати ще сьогодні їх обов'язково. І на даний момент це всі мої просування. Виходить, що я брала за цю декаду 10 процесів. Так, два фініші, фрузелок і мілхіл, і два види троянд. Ось такі мої просування. Зараз я трішки тут приберу і повернуся ще до вас. Отже, залишила тут свої фініші, хай полежать в куточку. І в цьому куточку ви вже бачили, що лежить у мене трішки покупочки. В тому відео, де я показувала більше своїх покупок, я говорила, що замовила такий свій бажаний наборчик від комоду від Вероніки Бурковської, той, що був у мене в топ-10. Це наборчик «Тихий день». Ось він мені нарешті прийшов. Бо я сказала, показала картинку, але в мене його ще не було, він до мене ще тоді прямував поштою. І оце я його забрала. Стартувати поки що я його не збираюся, але думаю, що, можливо, буде він у мене на той рік у планах, але це не точно.
Тож, ось такий наборчик <clears throat> від комоду. Розмір дизайну 109 на 168 хрестиків. Тут повна зашивка. Такий немаленький буде дизайн. До набору входять основа для вишивання. До речі, основа рівномірна. Каунт тут не пише, але мені здається, що це 28 або Лінда 27. Я не впевнена, але щось таке. Муліне DMC, кольорова символьна схема, органайзер і голка. Ну, я маю надію, що тут є QR-код на електронну схему. Здається, має бути, повинен бути, але якщо ні, то я обов'язково звернуся до Вероніки, щоб вона мені дала електронну схему. Відкривати я його не буду, просто скажу, що ниточок тут доволі багато, тут два таких органайзери, і плюс я бачу, що там всередині ще є додаткові пасми, додаткові, мабуть, навіть моточки. Це синіх, дійсно, тут дуже багато, тож ниточок багатенько. Оце такий наборчик мені прийшов, і дівчатка мені вклали ось таку брошурку, ту, що була на виставці, вони давали всім покупцям. Це новинки комоду по дизайнерах розділені тут на кожній сторіночці. Дуже мені подобається ось ця подушечка, таємнича квітка. Ну, але мене зупиняє те, що вони продають їх лише наборами. Я вже говорила, що мені подобається підбирати самій бісер. Не то, що подобається підбирати, я беру його по ключу. Але, ну, мені хочеться, щоб я беру кольорів, звичайно, там упакування по 5 чи по 10 грамів, побільше, тоді в мене залишки залишаються. Ну і мені здається, що так вигідніше. У мене будуть залишки більші, я зможу їх кудись ще застосувати. Тож, поки що мене це зупиняє. Ці дві мені подушечки не так подобаються, а оця, це остання, здається, новинка, подобається мені дуже сильно. Ну, але Вероніка сказала, поки що лише набори. Так що, ну, моя жаба поки що перемагає. Ці шовчикові мені вони подобаються все, але я не люблю шовчиків, я їх толком не вмію вишивати. Це також від Вероніки Бурковської сторінка, тут її схемки. Ну, з цих мені нічого особливо не подобається. Оцей каштан наробив такого галасу страшенного, всім він подобається. Ну, я не знаю. Гарний, ну, але щоб бігти його купувати одразу, поки що ні. А ось оці дизайни від Євгенії Горлач мені подобаються. Оці серійні з квітами подобаються всі. Тож колись, можливо, також якийсь придбаю. Тут на цій сторінці Ось такі ще дизайники, але такого мені не хочеться. І на першій сторінці тут ідуть схеми Ольги Дмитренко. Також мені дуже подобається оця. І ці апельсини теж дуже гарні. Ну, вишивати я їх не збираюся. А ось це та схемка, яку я купила, придбала у вересні. Вона була котом у мішку. Дуже вона мені подобається. І колись обов'язково я її буду вишивати. Тож, оце таке з комоду мені прийшло. Один наборчик, дуже бажаний. І так як я й говорила, що я придбала в минулому відео, я придбала, показувала, що придбала схемки на подушечки і говорила, що бісер для них обов'язково скоро ви побачите в моїх покупках. Тож я зробила замовлення на сайті Ізумрудік. Ну і що я хочу сказати? Я зробила собі таку ось роздруківочку, щоб в мене були з усіх трьох цих схемок номери тут надруковані в одному місці, бо там є схеми. Дизайнер мені ця Rima Studio прислала і в PDF, і в САЗі, але в САЗі там номери DMC взагалі, у PDF номери Toho, ну, дійсно бісеру. Тож я поскрінила собі ці ключі і на одну бумажечку таку роздрукувала. Це, до речі, у мене в малої, в доньки ми замовляли із китайський оцей принтер. Я так собі на швидкоруч роздрукувала, щоб було видно всі номерки в одному місці. До чого я веду? До того, що я тут помилилася в замовленні, тож два номери мені прийшли не ті, що потрібні, не знаю, куди я дивилася, воно таке дрібненьке, ну, видно, я, по-перше, там в одному я цифру взагалі спутала, а в другому не додивилася, в обох я не додивилася розмір. Я забила номер, ось тут пише 167 БД, мені потрібно було 15, звичайно, а я не подивилася, що це шестірка, і мені прийшов ось такий великий. Але я думаю, що кудись, можливо, на якісь ліхтарики пригодяться ці бусинки величезні. І оцей 981 також замість 15-го мені прийшов 11-й, але я передивилась замовлення, це сама я помилилася. Ще я його і два пакетики замовляла, бо він у двох дизайнах, здається, там іде. В наявності 15-го і немає, тому воно мене збило з толку, що перший, який вискочив, я не додивилася, що це 11-й замовила, а 15-го в цьому номері немає ніде по Україні, я передивилася. Тож буду щось брати маленьке, біленьке, з того, що є, а можливо, подивлюся в Мілхіл такий 15-й, щоб був прозорий із профарбованою серединкою.
І всі інші номерки тут у мене правильно, це на всі три подушечки. Ось такий бісерочок, дуже красивий, малесенький, гарнесенький. Деякий в мене такий був, але його мало в залишку. І, здається, ще якийсь у мене є, але я побоялася, що буде мало. Тож, оце такий бісер мені прийшов на подушечки від Rima Studio. Бісер у мене в запасах уже багатезно, але щоразу той, що потрібно, не знаходиться. Тож потрібно мені буде ще дозамовити два отих, один потрібного розміру, а цей 15-й щось знайти якусь заміну. Але я не збираюся починати ці подушечки прямо зараз. Можливо, взимку якусь одну, а взагалі-то, мабуть, на наступний рік уже. Адже плани мої не резинові, вони і так пішли всі шкереберть, нічого в мене не встигається. І ще нових процесів плодити не дуже хочеться. Тож, оце таке зовсім буде коротеньке відео за цю першу декаду. І що я хочу ще сказати, що дуже я вдячна тим, хто дивився моє відео за вересень і прокоментував, і дуже вдячна всім за те, що підтримуєте мене. Ті, хто пишуть коментарі, всі написали, що хочуть відео про запаси і відео про всі процеси. Тож я збираюся з силами, думками і натхненням і обов'язково зніму ці два відео. Думаю, що обидва вони вийдуть ще в жовтні. Ну, а це відео буду завершувати. Таке воно буде коротеньке, можу лише сказати про свої плани на наступну, ну, чи тиждень, чи декаду, не знаю, подивлюся, як буде наступне відео зніматися. Буду я вишивати, ну, як уже сказала, троянди Аженер сьогодні в мене будуть, троянди від Січкар далі будуть аж до неділі продовжуватися. Також у мене ще норма по тигрикові, 500 хрестиків треба вишити, норма там і у Лізи співпала, і у цьому піратському квесті на цей тиждень. Тож ще буде в мене тигрик. Це ті три процеси, які 100% будуть вишиватися першочергово наступні дні. Ну і поки що все. Буду прощатися. Зовсім малесеньке відео, тому вставлю вам таку нарізочку невеличку про нашу улюбленицю нову маленьку. Подивитися, яка у нас крихітка з'явилася. Трошки я її познімала, вона така маленька, чудна, <laughs> кумедна, ще зовсім дитина. Тож, кому цікаво Залишайтесь подивитися на нашу кицюню, кому ні, кого таке не цікавить. Дякую за перегляд. Всім тихих, мирних днів і ночей. Всього-всього найкращого, натхнення вам, побільше вільного часу. Ну і всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Бувайте!